Представниця урядової уповноваженої в Житомирській обласній військовій адміністрації Неля Ковалюк взяла участь у круглому столі на тему «Підтримка жінок з інвалідністю в Коростенській територіальній громаді». Зустріч з керівництвом міста, представниками громадських організацій та установ, що опікуються людьми з інвалідністю та жінками з інвалідністю, відбулась у приміщенні міськвиконкому. Під час зустрічі говорили про виклики, з якими стикаються жінки з інвалідністю, у тому числі внутрішньо переміщені особи та мами, які опікуються дітками з інвалідністю. Неля Ковалюк наголосила на небажанні жінок з інвалідністю говорити про свої проблеми чи захищати свої права. На її думку, слід залучати жінок та дівчат з інвалідністю до роботи в житті громад.
Якщо ми хочемо щось, да, мати, добитись, і навіть те, що нам держава задекларувала, ми маємо про це говорити, іти на, на гідному рівні і говорити про це. Тому я просто е, призиваю вас не бути пасивними, тому що е, якщо потрібно дійсно говорити про свої права, значить потрібно е, виходити на рівень і виступати з владою, з виконавчими органами влади, місцевого самоврядування як партнер.
Питання соціального захисту, безперешкодного доступу людей з інвалідністю та маломобільних груп населення до закладів освіти, медицини та культури теж набули жвавого обговорення. Тільки в дев'яти з шістдесяти шести громад Житомирщини, серед яких і Коростенська, працює соціальне таксі, яким можуть скористатися люди з інвалідністю. Були підняті питання забезпечення людей технічними засобами реабілітації. До обговорення були залучені представники різних громадських організацій та благодійних фондів Житомирщини, які працюють у напрямку підтримки людей з інвалідністю. Всі як один зазначали, війна погіршила становище людей з інвалідністю.
Вивчаємо потреби саме у соціальних послугах і дивимося, що робиться в територіальних громадах. І дійсно, на жаль, другий рік вже йде повномасштабне вторгнення, і, але люди, особливо жінки, які мають інвалідність, і взагалі люди, які мають інвалідність, вони від цього страждають ще більше, тому що менше закладається коштів на соціальні послуги, які вони мають право, десь урізаються бюджетні програми.
Під час зустрічі обговорили також часті зміни законодавства, яке має захищати людей з інвалідністю, та необхідність співпраці із громадськими організаціями, які мають ставати на захист людей.
Я хочу підкреслити важливість ролі громадських організацій, зокрема роль громадських організацій осіб з інвалідністю, в тому, щоб представляти та захищати права осіб з інвалідністю, особливо відповідних нозологій.
Тема сприяння правам жінок та дівчат з інвалідністю шляхом посилення їх участі та лідерства в громадах досить актуальна. Її обговорюють на рівні громад Житомирщини. Неля Ковалюк наголосила, що відкрита до конструктивного діалогу із кожним, хто бажає змінити відношення до людей з інвалідністю. Зазначила і на необхідності брати участь у грантових програмах, що дозволить покращити становище людей. Тож попереду на всіх чекає багато роботи та змін.